З початком повномасштабної війни на Дніпропетровщині піротехніки знищують більше п'ятдесяти одиниць сучасних та застарілих боєприпасів. Щодня на території області збільшується кількість вибухонебезпечних предметів, знайдених населенням. Для збереження життя цивільного населення та уникнення небезпечних ситуацій з вибухонебезпечними предметами співробітники Д С Н С вкотре наголошують і нагадують на основних правилах та діях при виявленні таких небезпечних предметів. У разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів необхідно негайно припинити усі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета, вивести на максимальну відстань усіх людей, які знаходились поблизу, намагаючись рухатись назад по своїх слідах. Позначити небезпечне місце, огородивши його від сторонніх осіб. Для огорожі можна використовувати різні підручні матеріали – дошки, жердини, гілки, мотузки, шматки матерії тощо. Повідомити про знахідку службу порятунку за номером сто один або працівників поліції за номером сто два та ніякому разі не намагатися самостійно ідентифікувати знайдені боєприпаси. А ще нагадаємо, під вибухонебезпечними предметами слід розуміти будь-які пристрої, засоби, підозрілі предмети, які здатні за певних умов чи механічних діях вибухати. Бережіть себе та своїх рідних, будьте обачними. Тримаймося, перемога буде за нами.